Залізні пташки для військових. В Івано-Франківську відбудеться благодійний вечір-аукціон. Доброчинці трьох благодійних організацій «Привид», фонд Марії Варнави, фонд Тарнавських, а також партнери з Норвегії Veteran Aid Ukraine об'єднались, щоб зібрати кошти на придбання дронів для воїнів.
Ми проводимо його для того, щоб зібрати один мільйон гривень. Ми хочемо придбати п'ятдесят F P V-дронів далі для сто десятої окремої штурмової бригади та для батальйону «Айдар». Ми дуже сподіваємося, що нам вийде зібрати саме цю суму, тому що зараз F P V-дрони являються одним з найне-, з найнеобхідніших речей на передовій.
Для того, щоб досягти поставленої мети, організаторам вдалося зібрати близько чотирьох десятків ексклюзивних лотів. Найдорожчий – це відзнака батальйону «Айдар».
Пам'ятна відзнака від батальйону «Айдар», е, ручної роботи, це в одному екземплярі зроблено. Е, Також у нас буде, будуть е, пам'ятні монети від сто десятого, е, від батальйону «Айдар» та сто десятої бригади. Е, Також у нас буде е, картина від відомого е, українського художника Романа Бончука, е, який завжди е, допомагає нам е, у підтримці нашої армії та допомагає зі зборами, з аукціонами та з донатами, звісно ж. Е, Також в нас будуть е, малюнки від дітей Рогатинської е, громади. І, можливо, можливо, в нас ще буде один екстра лот. Е, Це вода та земля з річки Йордан, де хрестили Ісуса Христа.
Командир третьої штурмової роти двадцять четвертого окремого батальйону на позивний «Моцарт» зазначає, дрони – це справді вкрай потрібна техніка на передовій. Воїн на прикладі демонструє їх цінність.
Нещодавно е, на Бахмутському напрямку, де ми працюємо, е, противник здійснював штурмові дії в складі батальйонно-тактичної групи. Е, Вид <clears throat> просування ворога здійснювалось е, ну, дванадцять одиниць техніки. З них було знищено десять. Щоб не при- не зменшити, шість з них було знищено F P V-дронами.
Представник норвезького фонду Veteran Aid Ukraine Даніель Віксунд каже, важливо продовжувати підтримувати Україну, і їхній фонд намагається забезпечувати українських військових усім необхідним.
Our goal is that uh, provide as many drones as possible to the Ukrainian army and uh, help as much as we can down here.
Наша ціль – допомагати українській армії дронами, і ми намагаємося це робити якомога ефективніше, і ми вже надали більше семисот дронів.
And uh, so far we have delivered about seven hundred drones for the Ukrainian army.
Благодійний вечір-аукціон відбудеться тринадцятого березня в Івано-Франківську. Під час заходу виступлять відомі українські співачки Злата Огнєвіч та Фіїнка. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».